Ми з Оленою працюємо разом багато. Премію маємо разом.
Тобто ви з нею в добрих стосунках?
Так? Ми з Оленою в робочих стосунках.
А ти її пробачила?
Це дуже складне питання, насправді.
Ну, а якось по-жіночому ви колись поговорили?
Ні.
Такі не поговорили? Ці моменти ви не проговорили, так?
Ніколи. Я сама здивована, що нам вдалося зберегти якісь дуже цивілізовані стосунки, реально. І для мене було важливо, щоб Геїне дітище правда залишилася жива, і щоб вона розвинулася. Є якісь речі, які є важливі більші, ніж якісь особисті образи, якщо чесно.
Ти змогла через це переступити? Як тобі то вдалося?
Не знаю. Це вже нічого не змінить. Це не ну і що? Тобто треба думати наперед, треба думати про те, про якісь плоди, треба думати про якісь результати, якийсь позитив. Треба думати, що не то, що було вчора. Те, що вчора, ти не зміниш. Ти можеш змінити тільки сьогодні і на завтра.